Заплатити гроші і пройти квест, щоб отримати водійське посвідчення. Департамент внутрішньої безпеки викрив схему на Львівщині, сліди якої ведуть до Волинського сервісного центру. За даними слідства, до цього причетні двоє чоловіків та жінка, які пропонували бажаючим допомогти скласти практичний іспит з водіння та отримати водійське посвідчення. За послугу просили трохи більше п'ятисот доларів. Так, для створення реалістичної картинки вони спочатку відправляли майбутніх водіїв складати іспити у місцевий сервісний центр, попереджаючи, що перша спроба буде невдалою. А от для отримання позитивної оцінки на наступній спробі казали їхати у сервісний центр, що знаходиться на території Волинської області. Там нібито під контролем їх людини вийде отримати позитивний результат. Після проїзду маршрутом клієнт мав не задавати зайвих питань і покинути територію Волинського ер ес це. Через деякий час майбутній водій отримував своє посвідчення з рук зловмисників у Львові. Як з'ясувалося, оборудки спільники провертали впродовж тривалого часу, а документи, які вони згодом передавали клієнтам, отримували поштовими відправленнями з Волині. Фігурантам вже оголосили про підозру. Крім того, проводяться заходи із встановленням справжності вилучених водійських посвідчень та їх походження, а також перевіряється причетність працівників сервісного центру.